Проєкт «Університет третього віку» відновив свою роботу в Кривому Розі торік. Вимушена перерва була пов'язана з пандемією та початком Великої війни. За підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» люди старшого віку знову отримали можливість відвідувати заняття в особливому виші. Сьогодні в Металургійному районі відбулась урочиста посвята у студенти Університету третього віку. 75-річна Лариса Дмитрівна тут разом з чоловіком.
Я була ініціатором. Я хотіла ще в минулому році, але вже була групи набрані. Мені цікаво все, ну перш за все, мене хвилює комп'ютерна грамотність. Причому не стільки в комп'ютері, як в телефоні. І розклад автотранспорт, як движеться, і інші додатки. А ми цим не володіємо, хочемо навчитися.
Охочих потрапити на навчання традиційно багато. Цього разу дочекалась своєї черги і пенсіонерка Ірина Іванівна.
Настрій чудовий. Цей проєкт ми з подругою вже 3 роки питалися попасти, ну і все ніяк не получалось. А це так повезло, що нас записали. Ну, тому що на лавці я сидіти не сидю. От. Ну, така <laughs> по житті чи як, по життю активна жінка, поэтому мені дуже цікаво, що тут буде. Це ще проєкт Костянтина Павлова. Ми дуже його пам'ятаємо і так любимо. Піддержує свою форму. Тут сказали, що будуть танці, буде як скандинавська ходьба. Вот. Ну і так, ну, а в основному, звісно, як спілкування.
Це дуже приємно, що для нас це таке організовано. Интересует скандинавская ходьба, это раз. Потом вот это, ну, компьютерная техника, два. История города мне очень хочется. Приємно, що за нас пенсіонерів так наше місто хвилюється, допомагає.
Я дуже вдячна організаторам цього закладу. Ми будемо мати змогу вивчати психологію, а саме головне – українську мову. Ми зможемо відновити, згадати, набути нові знання з української мови. Бо українська ж мова – це ж наша зброя.
Активних земляків, слухачів нового курсу, привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми продовжуємо всі соціальні проекти і відновлюємо навіть усі соціальні проекти, які були, задля того, щоб наше місто могло жити нормальним, як для воєнного часу, життям. З початку 23-го року, коли, дякуючи героїчним зусиллям наших військових, ми почали відновлювати все, що можна відновити. Да, ви знаєте, там у нас працюють дитячі садочки, ДЮСШ, музичні школи. У минулому році ми відродили проєкт, який започаткував мій друг Костянтин Юрійович Павлов, Університет третього віку. Вже перші 200 студентів університету третього віку вже відвчилися. Можу сказати, що заявок дуже багато, бажаючих дуже багато. І зараз в 2 рази більше вже людей йде, 400 людей. По дві групи в 8 територіальних центрах.
Новий навчальний курс особливого університету – подія і для слухачів, і для їхніх наставників.
Буде в мене дві групи. В кожній групі є декілька студентів, вже мені знайомі люди. Це мої колишні вчителі, лікарі. Це дуже поважні люди, мені дуже приємно з ними спілкуватися. Тому тепер випала мені така честь бути вчителем у них. У нас триває війна, тому ми будемо долати страх, тривогу, будемо медитувати, знайомитися з різними техніками арт-терапії, будемо з ними виготовляти оберіг на згадку про наші заняття. Ну і дуже-дуже багато ще чого цікавенького в мене є.
Програма нового курсу сформована з урахуванням побажань слухачів попереднього випуску. Заняття проходитимуть щотижня по вівторках і четвергах за напрямками комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія і здоровий спосіб життя, у якому поєднані скандинавська ходьба, основи здорового харчування та бальні танці. А ще студентів запрошуватимуть на творчі події та заходи в місті. Девіз особливого криворізького вишу лишається незмінним – життя триває.
Я вам дякую. За що я вам дякую? За те, що ви такі молоді, гарні, активні, так? Значно краще прийти, отримати нові знання, а знань у різних напрямках. Починаючи від правильного харчування, там, правознавства, комп'ютерів і закінчуючи скандинавською ходьбою, навіть танцями. Да? Знань дуже багато. Бажаю, щоб навчання пройшло добре. Як ви вже довчитесь, будемо видавати вам дипломи і щоб вже була перемога. Правильно? Бо це буде найкращий подарунок. Це те, що нам усім потрібно, усій нашій країні. А місто завжди буде поруч з вами, буде завжди вас підтримувати.
Родзинкою концерту, підготовленого для нових студентів, став танець від випускників університету третього віку. Цього року планується провести набір слухачів ще й на осінній семестр, адже цікавість до проекту не зменшується. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.